сьомого лютого Верховна Рада проголосувала в першому читанні новий, досить жорсткий законопроєкт про мобілізацію. Що з ним не так? Докладніше далі. Як пише «Українська правда», документ розробили вже після того, як у грудні двадцять третього року Володимир Зеленський оцінив потребу мобілізації десь у п'ятсот тисяч осіб. Президент попередив, що у такому форматі мобілізація буде коштувати Україні додатково п'ятсот мільярдів гривень. Справа в тому, що Україна фінансує свої військові видатки самостійно. Допомога від партнерів витрачається виключно на покриття дефіциту у невійськових секторах. Отже, щоб мати змогу утримувати армію та забезпечувати її поповнення, для України критично важливо втримати на плаву економіку. По суті, країна опинилася на свого роду роздоріжжі. Зе Ес У потрібні люди, щоб стримувати ворога, а приватним і державним компаніям, які утримують армію, необхідно зберегти персонал, щоб працювати далі. Сьогодні в Україні теоретично підлягають мобілізації одинадцять мільйонів сто тисяч чоловіків від двадцяти п'яти до шістдесяти років, які мають реєстраційний номер платника податків. Понад мільйон захисників наразі служать у різних структурах сил оборони. Здавалося б, залишається дуже широке поле для відносно безболісної мобілізації необхідних трьохсот-чотирьохсот тисяч осіб. Та насправді ситуація набагато складніша. За даними ініціативної групи у Раді на чолі з головою економічного комітету Дмитром Наталухою, із загальної цифри потенційних мобілізованих слід одразу виключити приблизно п'ятдесят відсотків. Майже три мільйони чоловіків залишилися на окупованих ще з чотирнадцятого року територіях. Приблизно мільйон перебуває за кордоном і ще щонайменше півтора мільйони мають різні групи інвалідності. По суті, реально мобілізувати можна тільки дві категорії людей. Перша – орієнтовно два мільйони вісімсот тисяч офіційно працевлаштованих людей, а також майже шістсот тисяч активних ФОПів. Друга категорія – це чоловіки, які перебувають в Україні, однак про яких державі невідомо взагалі нічого, крім І П Н. Вони ніде не працюють, не платять податків, не служать у війську тощо. Вони просто є. І таких ціла армія, майже дев'ятсот п'ятдесят тисяч. Очевидно, що набагато легше мобілізувати тих, хто засвідчив своє існування перед державою. У команді президента зараз намагаються винайти механізм так званого економічного бронювання. З одного боку, він зможе стабілізувати роботу економіки, а з іншого – зібрати додатково в бюджет дуже відчутну суму грошей. Так, власне, виникла ідея економічного бронювання, коли підприємства отримують можливість забронювати своїх працівників в обмін на певну суму податків, сплачених у бюджет. Найбільші дискусії точаться, власне, навколо відбору критеріїв.
І не дивно, таким чином багаті можуть елементарно відкупитися від армії, тож закон дискримінує громадян за майновою ознакою. Навчання, озброєння і грошове забезпечення одного мобілізованого бійця наразі коштує десь вісімдесят тисяч гривень на місяць. Як заявив заступник голови Офісу президента Ростислав Шурма, в тилу четверо-п'ятеро людей мають щодня працювати, аби забезпечити бюджету ці гроші. Тож задля того, щоб мобілізувати додатково п'ятсот тисяч бійців, необхідно економічно забронювати до двох мільйонів українців. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.